Рибу їсти не хотів, ну як тільки запахло петушатиною жареною, поприбігали. Тут у нас мокрий посол, просто випотрошена риба, пересипана мелкою солью, бо крупної з Соледара не знайти більше. А тут у нас бройлер розігрівається. Пару окорочків замаринованих піджаримо. Надо хоч трохи отдихнуть. Поки шашличок прогрівається, готовимося на карасика. Ну, по факту, ви знаєте, буде ловитися таранічка. Карась халва, короп тигровий горіх, може, на це карась проклюне. Ну і наш любимий крилєва мука. Хіт сезона. Це саме перше, що появилося у нас на ринку і порвало ринок на британський флаг. І вже потім через рік, через два появився інтеркриль. А зараз вообще появився інтеркриль холодна вода. Так. Пузырек счастья. Я що, все випив? Йоханий бабай. Може бути. Надо пошукати, скорее всего, в багажнику. Діп крильовий, аміно спеції. Короче, погнали на річку. Піджарюю там м'ясце, думаю, що воно тут пакети шарює. А за цей гад уже добрався до крильової муки. У мене кіт сламався. <laughs> Поломаний не то слово. Уже який раз, одне й те саме. Постоянно жре или крильові бойли, или крильову муку, или що-небудь з запахом риби, чи то палтуса, чи ще чого-то. Рижик з Мурчиком уже почуяли готовність петушатини, да? В цвіточках в травички ховаєтесь. Хай прожарюють. Маленький вогонь поставив, щоб було сочно. Ну, а рибі ми приготовимо сочну прикормочку. Короп тигровий горіх. Карась халва буде на всякий пожарний. А мало ли. Ну і, конечно, крилєва мука. Куда без неї. Целых пів кіло. Добротний пакетик. Дорогого стоє. Ча-ча-ча. Криль специи или стопроцентный криль? Естественно ж, криль спеції. Тут прям який-то, мені кажеться, як этот самий соус карі зверху. Даже дофіга. Ух, неплохо. Фамфурики з боярышником для карася.
Быстро розтворяється у водичці. Ни черта не клює, того ми ізобретаємо, йо-моє. Багато не надо. Багато надо, но воно зараза дороге, того багато не надо. <laughs> Крилєва мука, якщо що. І у воді веде себе як мука, не сильно быстро розтворяється, но вроді розтворилася. Короп тигровий горіх, універсальна конопля. І вибор очевидний. Універсальна конопля. Бо тигровий горіх буде разить тигровим горіхом. Непогано. От за що. Так. От за що інтеркриль люблю, так це за качественну пахучу прикормку. Щас як намішаємо, мало не покажеться. Виглядить жидковато. Вічно хочу замішати пів пакета, і вічно в мене виходить <laughs> висипати весь пакет. Непогано виходить. І у вас получится. Ссылочки в описі під відео. Пакети не викидаємо. Хай надо, щоб настоялося минут 10. Якраз повитягую фідери, заряджаємося і вперед. Стояло отойти на 5 минут. Часа 3 просидів без кльова. Вроде есть. Не, нема. Каша получилась хороша. Простояла менше, чим півчаса, кормушка пуста. А так і надо. Глибина метра то і менше в озері. О, блін, і опаришів нема. Нифіга собі. Глибина маленька. Течення нема. Значить, должна розбиватися, розмиватися. І вона так і делає. Ща перезакинемо. Ну, я не закліпсований, я просто на максимальний размах работав.
Нормально. Ті, хто з утра рибачив, уже з десяток таранин зловили і по пару карасиків. А ми рішили на вечір приїхати. Ну, побачимось. Стопроцентний криль. Криль секції. В общем, стережіть, а я піду ляси точить з сусідами. Есть. Наверно, таранька. О, да. І клювала еле-еле, дип-дип-дип-дип. Риба зовсім слаба. Но робоча.
Юрка воно без пружинки даже ловить. Бачите,
Йоханий бабай, покльовка така ніжна, що я просто не замічаю. А по факту, дивіться, тарань то зачетна. А я тільки й перекидую і слідю за пустими крючками. А оказується, вот оно чо. Михалыч, вот оно чо. Малейшее дрожание надо подсекать. Вона, видно, после нереста не сильно хорошо себе чухає. Отака от мелка зараза. По-моєму, вона скончалась, не жива ще. Об'їдає нам наживку, і нічого з цим сделать нельзя. Зажирає. Як опариша не цепляє, оббивають до пінопласта. Но саме головне, пінопласт жрать не хочуть.
Сошла, трошки не дотягнув. Ну, тоже мелка. Ай, невеличка. Очередний привіт. І ця ще попадається, а є ще мельче, яка просто клює, ну взять не може. Отак от. І щас вроді би бачу, як дергають. Похоже на вечірнього карася. Но бить того не може. Нас карась прокляв і не ловиться. Дуже дивна клювака, прямо таки дуже дивна. Де воно там ще далеко? А я думав, карась, таке щось важке. Блін, розіб'ю.
Таранька, да?
А тут таранина. Офігеть. Не встать.
И на нашу сторону начал плетняк подходить.
Ага. Здоровенна, ще й з ікрою не однерестилась ще.
Да, она сейчас она только и только и только начинает.
Красота, полкіло і ляля. Я сумку отставлю поближе до машини, ще вистрибне. Офігеть. Криля захватила. Оп. Отак от отпускайте маленьку і будете ловити офігеть яку здоровеньку. Ви ж помните, її витягнув тільки що. Тепер глаз не отриваю. Вдруг іще одна підійде. Не зря я чіпляв здоровенний пінопласт і два опариша. Мелочь об'їдала, об'їдала, поки крупна не добила.
Ну, плюс прикормочка. Не продешевив, ще й муки насипав крильової. Обично її економлю про запас на особый случай. Ну, тут чуйка, <laughs> особый случай настав, хвата економить. Зарядим, як обично, каші поменше. Аби ще пружину по прогоні сій, типа Джавелін чи Хаймарс, я не пам'ятаю, як я її прозвав. О, там щось потикує, ну видно, що видно мелочь. І бросив, а так. Один-два тичка і бросає. Хорошо, що штіль. Порядок. Тепер осталось трошки потерпіть, пора шабашить, комендантська година через годину настане. А що ж там таке? Ай, дуплет. Ну ти губень то розкатав, думав, там іще одна півкілушна. <laughs> Ні, така 200 плюс. У форточку, а це отпустимо. Будемо надіятися, підросте і годіков через 5 зловиться. Подлюка така. Наверно, мелочь сіла. Там два крючка. А значить, може сісти ще одна. Разберемся. Хотя надо би витягувати та накивати п'ятами по добру, по здорову, поки нас на блокпості ночувати не оставили. І на втору теж едва-едва щось дихає. Ну що, подводимо итог. А, хорошо, я би сам їв, реально. Прикормка наскільки вкусно пахуча, що це труба. Короп тигровий горіх, і ще настане твій час. Я думаю, в цьому ніхто не сумнівається.
Ах, атрактантик. Чи цей крильова мука. Ценний ресурс в нашій копілочці. Ну що, універсал конопля зробила свою справу. Тут і не поспориш, ви бачили ту таранину. Прифігів не тільки я, а й всі сусіди. Ладно, складаємося. Прикормочку не викидаю. Не забуваємо, може і сработав криль спеції. Але то таке. Я додавав із розрахунку, що візьме карась, примане карася і повинно приманити, аби він тут був. А чи це падло тут є, ми так і не вияснили. Ну, то вже діло житейське. Витягуємо удочки. Ну все не, вообще не хочу уїжджати <laughs> із озера. Так душевно, так по-домашньому, вже весна. Тепло. Запрет близько. Раніше рибачили під 9, але комендантська година нинче ввели з 8. У нас осталося минут 40, щоб спетлять отсюда. Так що погнали. І оця крупняча тарань сиділа і даже не шевелилась в штіль. Я в шокі. Оце вона пасівна зробилась. Все, миємо. Топчем фазу. Я в шокі, грам 300. На всіх фідерах сиділа риба, но при цьому даже чуть-чуть не шевелилась, при тому, що я чувствительні вершинки поставив і не натягував даже їх сильно, і штіль. То є піпець. Крильова каша вимивається хорошо. Но при цьому півчаса продержалась в пружині. На течении быстро вимилось би. Ну от і все. Шаршавий. Ладно, 400 грамм. И молодая не узнает, какой тарани был конец. Батарейки сдохли. И подписчик не узнает, какой в таране был конец.
Ну, 450 грам тоже йоханий бабай. Не так ли, ух. Крильовий бубалець. В солі її даже жалко кидать, така на сковородку хорошо заходить, хоча в соленой буде що вкусить. Ладно, прогріть мотори. Погнали. Мурчик, ти що там, какулети пішов закапувати з переляку? Рибки не досталось. О, цвіточки як розцвіли. Як це я їх пропустив, не посапав. Повиростало тут бур'яна. Ну а рибку ми на сухий посол запосолили, ось вона. Щось камера глюче, а то таке буває, батарея сідає. І рижик сів на пеньок. Жде пирожок. Да? Жде лайк від підписників і підписка на продовження тим, хто ще не підписався, тим, за кого нам стидно. Рипяшок, рипяшок, шерсть так і лізе. Значить, весна близько, прям літає, йо-майо. Сніг пішов. Фу. Отакі пироги. Мурчик на все це злобно дивиться. Воно він там в кущах тусується. Якось так. Ну що, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Халва іще настане твій час. Ссылочки на халву і на тигровий горішок в описі під відео. Там же і діпи, і ліквіди є, поперси, вафтерси і багато чого цікавого, пелеси. Не забувайте про крильову муку. Ссылочки в описі під відео. Я сподіваюся, що вони там. Фіг його зна, що я там міг розмістити. Бомбящі коменти вітаються. Усім пока і до зустрічі на воді.